Ну що, котику мій, це друга частина огляду на третій сезон «Топ-модель по-українськи». Перша частина вже чекає на тебе на каналі. Тому біжи дивитися, якщо ще не бачив. Саме там я розповідала про обраних дівчат, а в цій частині ми з тобою оглянемо випробування. Став лайк, якщо чим швидше хочеш отримати огляд на останній фінальний сезон. Ну що, я трошки перепочила, а то ці відоси такими довгими виходять, що я трошки втомлююся. Так що потребую від тебе багато переглядів. Давай, соточку, 100, 100 тисяч. <laughs> Не просто 100, а 100 тисяч. Давай. Работаем, работаем, работаем. Можна іще й 100 тисяч купюрами. <laughs> Тоже сойдет. Так от, яка вийшла наша чудова п'ятнадцятка. Як сказав Сережа, що це...
Ви знаєте, це найкраща шістнадцятка за усю історію нашого проекту.
Сереженька, видно, очочі твої трошки так підводять тебе. Ну що, наш любимий салон краси. Я не дуже, напевно, зрозуміла зачіску Маші, що її покрасили наполовину так-сяк. Яка топова модель, розкажи мені, ходить з напівбашкою такою, напівбашкою сякою? Ой, у нас взагалі вийшов такий сезон чубчиків. Що Клео відстригли, що Ярину туди же. Абсолютно не зрозуміла я лисину Гоші. Шалтай-болтай, здравствуйте. У Гоші фактурне обличчя, і їй підходять короткі зачіски, бо в такому випадку акцент робиться саме на обличчі. Але для чого її було под нолик? Подстриги меня под нолик, дядя Толік. Руда, однозначно так. Рудий колір – це прям її і те саме з Аміною. Блондинка – це було вірне рішення. Ну що, всіх обстригли, як тих собак, так що пора знімати головну заставку. Знову у нас концепція все одним дублем. Нахрена? Ну для чого? Поясни мені, якщо ви все одно вставляєте оці от вставки із бекстейджа. Цей раз наших дівчат запихнули в якийсь тунель, топ-модель по-українськи, відправим тебе по тобіччя, тунелем вперед. От хочу я щось хорошого розпочати, так що давай поговоримо з тобою про те, що мені сподобалося. Однозначно, 100% це відео з Аллою Костромічовою. Коли дівчат залишилося троє, у них було фешн-відео. Там концепція того, що вони знаходяться в коконах, потім народжуються на цей світ. І йде така от взаємодія з Аллою Костромічовою, яка так само знаходиться в образі. Наскільки це все красиво, наскільки це все смачно. І так по-модельному. Це одна, напевно, із моїх самих любимих робіт на цьому проєкті. Точно. Я такий кайф зловила, коли я переглядала це випробування, таку естетичну насолоду. От те, що я так просила, що я хочу дивитися на випробування І думати про те, що як це розкішно, от саме в цей раз. У вас, ребята, це получилося. Молодці, молодці, хвалю. І ще одне випробування, яке мені сподобалося не менше, це фотосесія на повітряних кулях. Ну, балдеж, дівчатки, ну яка просто ляпота! Таке і не позорно собі в портфоліо положити. Мені от сподобалися фотографії тьоті Моті. Дуже красиво в неї лягло плаття. Єдина емоція в неї, що не за емоція? Злість чи агресія, чи що там було? На чорта такому красивому образу, такій красивій локації агресія. Я щось трошки не зрозуміла. У Чичели теж дуже красива фотографія, а от Мальвінка трошки підкачала. Що з обличчям? Куди ми лізем? Таке, як будто ми наверху там побачили 3 кілограми безкоштовної колбаси і полізли за ним. Ще мені сподобався показ в нижній білизні. На них була фата, і оця от фата була прикріплена до повітряних кульок. Це, мені здається, я вже десь бачила. Я відповідаю тобі, що щось я таке бачила в реальному житті. Було, було. 100% помню. Я сюди прикріплю, якщо знайду. Ну от люблю, коли я бачу дійсно модельні роботи. Те, що перегукується з реальним життям. Далі в них була фотосесія для календарів. І от що минула була фотосесія для цих повітряних куль, це робила Сонечка. Так само і ці календарі робила Сонечка. Ну, тобто Сонечка, муа, ну ти моя кошечка, ти моя любимочка просто. Ну, красиво же женщина работает, знає свою професію. От да, мені всі фотографії сподобалися. Само собою, є любімчики, да? Ой, ну подивися на Аміну. Аміна просто, ну, розкош. Чичела теж хороша. І, напевно, кого би я ще виділила, ой, ну довгі, оці неймовірні довгі ноги Дашульки, ну просто муа. Та навіть Яринку, подивись на Яринку, навіть Яринка тут в темі. Хороші фотографії вийшли хороші, мені сподобалися. Ще один показ. В красивих нарядах, з коромислами. І вони в цих коромислах, якщо я не помиляюся, несли вогонь і мали підпалити там якісь факели чи от щось в такому от дусі. Все гарно виглядало, мені дійсно все сподобалося, окрім, напевно, моменту, що їм потрібно було йти по рихлій землі на каблуках. Ну, так би мовити, ласкаво просимо в реальний моделінг. А ще понеси то корито, воно ж таке тяжке, бідні ті дівчата, їй богу. Припахають тебе просто зі всіх сторін. І коромисло понеси, і кота понеси, і за ковбасою полізь на цей повітряну кульку. Ну і, напевно, я би і ще сказала, що мені сподобалася фотосесія в образах відьм.
Там так красиво було. Локація дуже гарна, ліс, туман. І там, знаєш, такий от, як тунель з цих от дерев. В якусь яму вони залізли, от щось якийсь овраг чи що? А що таке овраг? І от дівчата в образах мали на цих мітлах літати, кричати, вопіти. Так красиво взагалом все вийшло. Навіть не красиво, а атмосферно. От, атмосфера там явно була, цей туман з цими образами. Єдине, мені не сподобалось результат, те, що вийшло в ітозі. І, між іншим, цю зйомку проводив тот самий байструган, який ліз до Чечели. Мальчик мой, я перебачаюся, вмісто того, щоб лізти до 16-річних, краще би свої скіли оце піднімав. Роботою займайся, поняв? Алло. От так ми биренько із рубрики «Що сподобалося особисто мені», ми перейшли до рубрики «Крінж». Фотосесія. Їхали, копали. Ярину б краще б потеряли. Цей натягнутий фон ззаді, да? Оце от дорога, поле, гори. Ці мальчики на велосипедах, на скейтах. Ну і ізюмінки, конечно, це наші дівчатки. От якщо умовно там про ХТЗ, про Наташку, да, мені нічого не хочеться говорити, то Яринка наша любить. Кішечка, мурмяу. Рау. В неї був образ фрік, здається мені. Вона з цим впоралася. І от тобі ідеальний приклад того, що наскільки розкішну Аміну, яку куди не постав, вона буде розкішна, можна і споганити абсолютно всім. Боже, прости, ну що це за штрих, там ззаді щось пристроївся зі своїми усиками, зі своїми цими... Ой, бідна, Боже, Амінка, Аміночка, бери цей скейт і пизд сюдова куди подальше. А наша Гошка, яка ж, до речі, по дівчатам, їй подобаються дівчата, вирішила нас здивувати поцілунком з хлопцем. Вау! Оригінально. Угу. Наступна відразу фотосесія, вони так поруч один біля одного стоять, це фотосесія з мильними бульбашками. А мені як це коментувати, а? А можна я просто поставлю от фотографію Ярини, кого би ще? Ну давай Руду, і ще би впаяла якусь ХТЗ, і давай Лізочку. От, оці чотири фотографії хай опишуть всю зйомку загалом. Ну, знаєш, зі всієї цієї фотосесії мечти я би виділила, напевно, Наташу. Її фотографія дійсно хороша. Ну і моя любовна любов – це фотосесія, де дівчата були інопришеленцями, які прилетіли на нашу планету. Дівчулі, Летіть отсюдова, поки не пізно. Начнемо ми, напевно, з гриму. Тобто візажисти потратили стільки часу на те, щоб пофарбувати повністю все тіло дівчат. Дівчата, які це все терпіли і сиділи, бідолахи, щоб отримати що? Жовтуху? Оцей от жовтий колір виглядає як жовтуха. А синій колір виглядає так, ніби хомячок здох, воскрес, і його запихнули в цей шарик. Я мовчу вже за те, що цей грим іще й потік. Він сповз, зліз з половини дівчат. Наступне – це взагалі ідея цієї фотосесії. Запихнути дівчат, тобто ви зробили грим їм, намазали повністю все тіло цією фарбою, напялили костюми, щоби що? Щоби запихнути в шари і ні чорта в цих шарах не було видно? Ради цього це все було. Дівчата сиділи там на гримі хренову тучу часу, щоби потім нічого видно не було. Ну і, звісно, родзинка – це оця от неймовірна обробка фотографій. Я неоднократно жалілася з приводу того, що нам віддають сирі знімки, що знімки не оброботані і виглядають погано. Я забираю всі слова свої я назад, додому, додому. Знаєш, краще отримати сирі знімки, чим оце. Я вибачаюсь, а що це за сперматозоїд такий там збоку? А, <laughs> він всюди, він на всіх знімках. Я взагалі так розумію, що це у чувака був просто один якийсь грінскрін, футаж, і він напихав його на всі знімки. Да, кстати. І, до речі, це саме те випробування, де у Ярини репнули штани. І, кстати, вони ще в неї сповзли. Ой. Фух. О! Те, від чого я побомбила. Зйомка відео, знову-таки, в Туреччині, білизни в хамамі з чоловіком. Там сидить якийсь штрих, йому зав'язали очі. І от дівчата в білизні, в спідній білизні, вони заходять в цей хамам і мають крутитися, вертітися навколо цього чоловіка і ще й обмазуватися якимось там маслом, олією. У нас реклама спідньої білизни для кого? Для жінок, які мають носити цю спідню білизну? Чи для всяких токсикозників? А? Це виглядало так отвратно, нелепо, несексуально, А іменно дуже сильно вульгарно. Алла там така була недовольна цією зйомкою, а мила Алла, а взагалі на чорта була ця зйомка, ти мені скажи. Ця зйомка з самого початку, ця ідея з самого початку була провальна. Якщо ми пройдемося по роботам, які в нас є. Фотосесія черлідерш, де одна дівчина наверху, а всі інші дівчата її тримають. В ітозі вийшло якесь дике месиво. Розберися, хто там хто є. Я навіть не розумію, хто кого тримає, якщо чесно. Мені злилося все в одну якусь хурму. Салат якийсь олів'є. Пішли далі. Фотосесія з оригінальними позами. В цьому явно щось є. Особливо, коли свою позу показала Алла Костромічова. Да, оце ножку задерла, ручки О, ну така просто ляля-конфетка, я не можу. Ну, Аллочка, я извиняюся, ти-то спортиком займаєшся, а дівки-то що? Що дівки? Вони там з ліжка себе еле піднімають. Ну, це не равні, не одинакові умови. Я извиняюся. Так от, дівчатки ж не Алла Костромічова, да? І по ітогу ми маємо, що ми маємо? Тьотя Мотя. Я извиняюся. Це виглядає так, ніби на шкафу засів паук, ти його тапком намагаєшся прибить, і от він зверху сидить і такий. Яриночка моя любима. Лежить, устала дитина, прилягла, що в гробу. Я от частенько собі фантазую, як би я позувала на тому чи іншому випробуванні. І от саме на цьому випробуванні я розумію, що я позувала би як тюлень. От отвечаю, я б десь розляглася і така: «Фоткай меня». Серйозно, ну як можна оригінально сфотографуватися? Ну яку би ідею я запропонувала? Ніяку. От і все. Ну і перебач мене, як каталожна модель, якою я, наприклад, являлася, так? Просто модель для каталога. Лукбуки можу ще. Як я можу дати тобі щось оригінальне? Ногу задрать можу. О, якщо давлення не підніметься, понимаєш? Фотосесія на дискошарі. Подивись на розкішну Дашу. От ти бачиш когось іще, окрім Даші, бачиш, бачиш, бо я не бачу особисто абсолютно нікого. Оце те, про що я й говорила, що Даша, наскільки вона відчуває своє тіло. Ну і, до речі, ще тютя Мотя теж нічого така, ножку задерла, улыбочка, хороша фотографія, теж подобається. Парна фотосесія на пуантах в образах чорного і білого лебедя. От образи так мені подобаються, це так красиво. Можливо, з реалізації не очень, особливо, коли ти бачиш фотографію Дашки і тьоть Моті. Їй богу. Що це?
Це як замальовка ти і твоє доросле життя. О, кредит, іпотека, діти. Не надо, не надо, не надо. Розкішний шпагат від Катічки Чечели. І судді постійно пред'являють дівчатам, які вміють сідати на шпагат, за те, що а чого це ви свій шпагат всюди пихаєте? Дорогая моя, вміла би я отак розчехляться, та я би прям би отут, вот, отак би і сиділа, понімаєш оце? Це ж шпагат, ну йо-майо, тут надо, є чим похвастатися, що не показати. А як мені плакать хочеться, коли я бачу Лізочку і Яриночку. Подайте на пропитание, пожалуйста. Зйомка для реклами носків виглядає так, ніби я скачала це із інтернету. Добрий вечір, fashion, як справи? Випуск, коли до них приїхали хлопці з попереднього сезону. Тобто зі всіх хлопців ви вирішили запросити Єгора? Серйозно? ХТЗ все ще сидить в кутку і плаче, що вона головний хейтер цього проєкту. Зйомка з русалочками така от цікава, і ще більш цікавіше стає, коли ти розумієш, що деяким дівчатам по 16 років, а їм на соски прилепили, що це, бісер, стразики, щоб блістели сісечки. Катя Чечела, їй-богу, як собака сутула. Я люблю Катю Чечела, но тут я щось не зовсім зрозуміла, що вона хотіла цим передати. По факту, єдина фотографія, яка мені дійсно подобається, це Аміна. Подивись, наскільки розкішна. Аміна просто розкішна сама по собі. Все, це факт. Я би ще додала якоїсь містичності, да, якогось туману би напустила на цю фотографію, і взагалі було би розкош. Оте саме можна сказати і про фотосесію в каретах, і оцих от бальних, небальних, що вони там, що це за епоха, рококо, ренесанс, доісторична з динозаврами. От Аміна – це єдина, хто виглядає в цьому всьому розкішно. Постав Аміну і постав якусь, не знаю, Наташу рядом. Чи кого би там іще рядом поставити? О, Клео. І третю фотосесію, яку би я так само сюди приплела, це фотосесія з полуголим чоловіком. Взагалі не зрозуміла суть цієї фотосесії. Подивись на Аміну. Аміна виглядає, ну суто, ну бомба, бомба, ракета, їй нічого не треба робити. Я не знаю, от Клео, знову таки, привіт, Клео, постав біля Аміни Клео. Що це? Мальчик, що ти там тримаєшся за тьотю? Мама, мама, не потеряй мене на базарі. Три фотосесії, які, ну так би мовити, не дуже сильно мені імпонують, але наскільки в них виграшно виглядає Аміна, наскільки вона розкішна в кожній із цих фотосесій. Якщо дівчата виглядають так, ніби просто твою сусідку Тамарку сфоткали десь в кареті, То Аміна виглядає чисто як розворот журналу. Кожна її фотографія. Ну от зрівни з тьотю Моті, наприклад, що це за поза переляканої Мотрі? Де шея ділася? Куди вона пропала? Це вона що, побачила дитину, побачила чоловіка і така: о, ха, боже, прости, мать Дів Марія! О! Фотосесія, яка присвячена вроді як цирку і експлуатації тварин там. Тобто ви берете таку важливу тему. Взагалі я помітила, що це шоу любить піднімати дану тему, але при тому всьому в цьому ж самому сезоні, навіть не будемо брати інші сезони, так? Візьмемо до прикладу саме цей сезон. Ви робите показ з таракашками-букашками. Да, саме на цьому показі павук вкусив Дашу. Чи бажання захистити тварин не розпространяється на тарганів? А, напевно, так це працює. Або завдання, про яке я вже говорила, з цими календарями, і їм потрібно було фотографуватися з кішками. Знаєш що, не всі киці-мациці так радісно бігли фотографуватися. Я взагалі мовчу про фотографію Мальвіни, де на неї лили воду. Там кішка всі 9 життів своїх лишилася. Що у нас тут ще лишилося? Ой, фотосесія з оцим мужчиною, не знаю, як, не пам'ятаю, як його звати, з холостяка. Він в холостяку був. Ой, нам там іще такі соплі оце накатали, що всі хотять цього чоловіка. Допустим. Ну, фотографія, повторюся, знову те саме, скачала з інтернета со стока. Ну, так це виглядає. Що у нас? Фотосесія в стилі аніме. Як сказала Наташа, якщо я не помиляюся,
Но я не понимаю людей, которые в это переодеваются, они вообще какие-то странные.
як людина, яка займалася якийсь час косплеями, скажу, що так воно є. Ну, звісно, інтелекта треба мати дуже багато, щоб дівчат поставити на ходулі, а на підлозі розлити воду. І ця підлога була настільки сковзька, що там судді літали навіть без оцих от палок на ногах. А як тобі фотосесія трійці зі спеціями? Це ж якраз достойна фотосесія, щоб репрезентувати фінал цього сезону. Особливо фотографія Мальвіни. Я заберу твоїх дітей і з'їм. О! Мила моя Люба, що би я тобі іще розповіла, ми з тобою, здається, вже дуже багато і так розмовляємо, тому давай биренько. Ще би я згадала, знаєш, відео, де вони були в здоровезних платтях і їх підвішували на багатоповерхівку. Взагалі це виглядало з родзинкою. Цікаво так виглядало.
Незвичайно і запам'ятовуюче. Ну, знову, реалізація. Ну, в принципі, нічого так, нічого так. І я хочу сказати, що дівчата великі молодці, що ніхто не відмовився, бо я би відмовилася. <laughs> І вони всі полізли в це плаття. О, показ з Півоваровим. На іголках. Їм потрібно було йти по іглам. Я категорично проти цього. Я проти ходіння на цих іголках, бо по факту це частина селф. Оце от вивільнення через біль, це ж воно і є. Тому я проти такого однозначно. Станцювати танець вок для публіки, так переможців іще обирають по тому, наскільки активна була публіка. Може, я переключила на канал СТБ, на «Танцюють всі»? Момент, коли вони полетіли в Туреччину, і в них була зйомка для серіалу «Хюррем Султан». Точніше, проби на кастинг. А, Хюррем Султан, привітики, привітики. Якщо що, в мене є ролик, огляд на цей серіал. Так що беру, йди, дивися, якщо ти ще не дивився. Як сказала Алусік, що кожна модель рано чи пізно хоче спробувати себе в кіно. Алусік, а може кожен буде займатися тим, чим вміє? Якщо ти хороша модель, будь хорошою моделлю, тобі не обов'язково ставати акторкою. А закінчити хочу я на показі, який відбувся в третій серії. Це був показ в стилі фінала проєкту. І на цьому показі перемогла Мальвіна. І так вийшло, що Мальвіна дійсно перемогла в цьому сезоні. І от якраз таки цей переможець, це, напевно, один із найненависніших переможців для глядача за всі сезони. Я не читала стільки негативних коментарів до жодного переможця, окрім як до Мальвіни. Я вважаю, що Мальвіна абсолютно не заслуговує всього того, що вона хаває до сих пір. Мені її сторінка потрапилася в Тіктоці. Я відкриваю коментарі, а там люди до сих пір пишуть, що вона не заслуговує цієї перемоги. А милі мої глядачі, а може ти будеш це писати новому каналу, чи суддям, чи, я не знаю, продюсерам? Мальвіна то тут до чого? Вона хороша дівчина, вона не конфліктна.
Вона не заслуговує всього того, що ти їй пишеш. Я не захищаю Мальвіну. Чи вважаю я, що вона заслуговує чи не заслуговує? Ну, я думаю, що там дівчата були посильніше. Але той хейт, який на неї обрушився, та вона і долю цього хейту не заслуговує. Я дуже сильно співчуваю Мальвіні, що їй прийшлося через все це пройти. Дякую, що в черговий раз ти зі мною разом. Не забувай дивитися всі мої попередні ролики, підписуватися на мій канал, залишати коментарі, лайки і підписуватися на всі інші мої соцмережі. Можливо, буду вести трансляції в Твічі, а щоб це знати, переходь в мій телеграм-канал. Люблю, цілую і скоро з тобою побачимося знову.